Було проголошено в пресі про те, що Європейський банк реконструкції і розвитку має намір надати кредит на те, щоб ми здійснили реорганізацію системи очищення води, на проект реорганізацію системи очищення стоків. Мова йде про те, що Ужгородським комунальним підприємством «Водоканал» був розроблений проект, який був поданий за ініціативою проекту співпраці Канада-Україна, значить, на розгляд світових різних фінансових інституцій на співфінансування очистки стічних вод. Мова йде про що? На сьогоднішній день потужності очисних споруд, які є в місті Ужгороді, дозволяють очистити в сутку 50 тисяч кубічних метрів стічних вод. На відміну від реальної потреби, на сьогоднішній день скидується через очисні ті ж самі споруди, проходить порядка від 60 до 100 тисяч кубічних метрів за добу. Чому така велика, скажімо, детермінанта, чому така є різниця велика? Вона полягає в тому, що на сьогоднішній день більшість систем, які приймають на себе стічні води, вони включають і рівньові комунікації. Тому відповідно при зливах, при дощах вся вода при таянні снігу попадає у загальносплавну систему очисних споруд. Тому з точки зору того, що це є екологічно, соціального спрямування проект, саме ця тематика була розроблена в рамках проекту «Канада-Україна». Але мова йшла про, скажімо, за можливості залучення якихось грантових грошей, як екологічних грантів, для того, щоб реконструювати ці потужності. Це доволі велика сума, вона складає десь для того, щоб провести реконструкцію існуючих очисних споруд, розроблена кошторисна документація на суму приблизно 10 мільйонів євро. Європейський банк реконструкції і розвитку запропонував, що вони зможуть надати всю цю суму. Але якщо ми на сьогоднішній день візьмемо, але в вигляді кредиту, а не гранту. І коли проходила робоча нарада з представниками Європейського банку реконструкції і розвитку, то представники озвучили, що це може бути кредит. І причому, якщо ми знаємо, що проекти, які фінансує ЄБРР, мають, наприклад, будівництво автошляху Чоп-Київ, має відсоткову ставку 4% річних, то для органів місцевого самоврядування 4% це є, значить, облікова ставка, на яку йде зверху маржа, так звана. Маржа полягає до 6% максимально. Тобто може статися така ситуація, що кредит може бути запропонований значить, нашому муніципалітету під 10% річних у євро. Скажімо, для того, щоб окупити цей кредит, для того, щоб він був оправданий, да, дійсно, проблема є стічних вод, але для того, щоб ми могли з вами його повернути, нам потрібно буде збільшити тариф на водопостачання і водовідведення для населення нашого міста, принаймні мінімум в 2 рази. Тобто мова йде про те, що ми можемо отримати якісну очистку стічних вод, але за це споживачу потрібно буде платити в два рази більше. Звичайно, що нам, як представникам муніципалітету міста Ужгорода, така ситуація нас не влаштовує абсолютно. І <clears throat> логічніше, звичайно, починати, якщо є можливість залучати якісь ресурси, починати з водопостачання. І водовідведення, напевно, це не є той самий пріоритет, як для населення Ужгорода. Та шкода, яка здійснюється викидами в річку Уж, воно мало впливає, скажімо, на екологічну ситуацію саме для громади міста Ужгорода. Тому більш, скажімо, економічно доцільніше зорієнтуватися, якщо брати якісь кредити, то зорієнтуватися саме на водопостачання. Населення може погодитися платити більше за якісні послуги. І це, скажімо, не наша якась, от ми щось придумали, але це закони економіки. Люди хочуть платити за те, що вони отримують. І тому пріоритетним напрямком на сьогоднішній день вироблений наступний шлях. Європейський банк реконструкції і розвитку пропонує взяти на себе у вигляді гранта, тобто безкоштовно для міської громади, ми не будемо повертати ці кошти, виготовлення проєктно-кошторисної документації на реконструкцію всієї системи водопостачання і водоочистки міста Ужгорода. Значить, фахівці з Європи, фахівці з України проведуть відповідні дослідження, вивчать повністю всю ситуацію, яка є на території міста, і підготують відповідні документи, проєктно-кошторисну документацію для того, щоб мати повний обсяг робіт, які необхідно виконати як для водопостачання, так і для водовідведення. Звичайно, ця сума буде колосальна, порядка, можливо, навіть декілька сот мільйонів євро, для того, щоб провести повну реконструкцію всіх мереж водопостачання на території міста. Звичайно, що таких грошей в бюджеті міста не передбачається в найближчі, напевно, десятиліття, і тому вирішувати ці проблеми можна або беручи на себе якісь кредитні гроші, або залучаючи якісь гранти. Тому, як з нашої точки зору, доцільніше було би запропонувати Європейському банку реконструкції і розвитку, і якщо буде виготовлена така документація безкоштовно для міста, ми будемо тоді в тому випадку брати на себе зобов'язання під якісь кредитування з боку їхньої фінансової установи. Ми будемо вести мову, переговори щодо тої самої маржі, яка буде йти понад 4% облікової ставки. І, в принципі, якщо брати кредит, то брати кредит саме на водопостачання. Якщо ми зможемо цілодобово подати населенню, незважаючи на районування міста, незважаючи на поверховість будівель, подати цілодобово воду, тоді ми можемо мати право, значить, моральне, піднімати тарифи. Відповідно, для того пояснюючи людям, що в зв'язку з тим, що проведені є кредити, проведені ряд робіт, ви отримуєте якісну послугу, тоді ми маємо право піднімати, значить, ціни значно. Про що йдеться?
Буде проведений повний аудит підприємства, який дасть можливість проаналізувати всю господарську діяльність, де йдуть з точки зору сучасної, скажімо, сучасної економічної моделі, яка впроваджується в державі, будуть проведені аналітика в плані того, де є зайві кадри, куди виходять, скажімо, ресурси необґрунтовані, будуть проведені реорганізаційні структури як в самому підприємстві, так і запропонується проект, так і модернізація об'єктів як фільтрувальних станцій, так і каналізаційних насосних станцій дозволить нам скоротити значну частину штату, яка на сьогоднішній день є, скажімо, також затратних частинах. Запропонується енергозберігаючі устаткування, які на сьогоднішній день використовуються в Європі, які дадуть можливість ще додатково економити електроенергію. Тому на сьогоднішній день питання того, що ми зобов'язалися брати якийсь, значить, кредит, не стоїть. Є пропозиція з боку Європейського банку реконструкції і розвитку про співпрацю, починаючи від проекту і закінчуючи наданням кредиту. Звичайно, нас не влаштовує ставка. І що немало важно, якщо ми будемо згідно аналітики для того, щоб повернути цей кредит, піднімати тарифи в два, а то й більше разів, то ми, звичайно, спочатку проведемо громадські слухання і послухаємо точку зору населення міста з даної проблеми. Тобто ситуація виглядає наступним чином. Ми власними силами не маємо можливості проводити певні реконструкції для того, щоб якісно надавати послугу населенню міста Ужгорода. Для цього потрібно декілька річних бюджетів міста, щоб тільки вкладати їх у систему водопостачання. Банки готові надати відповідні кредити, але населення має сказати, що воно готове за це сплачувати відповідно гроші. Ось така ситуація.